Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає популяризувати україномовний контент. Давайте подивимось таке питання. В Чорному морі в Криму знаходяться московицькі субмаріни, підводні човни, які несуть дуже небезпечну зброю, яку важко збивати в повітрі, тобто якісь ракети, ну от щось таке. Ви питаєте, чи буде небезпека для тих підводних човнів московицьких настільки такою загрозливою, що вони відведуть ці човни із Чорного моря, із Криму? Двойка жезлів, пряма Верховна Жриця, пряма десятка жезлів. Ну, дивіться, наразі я не буду все відкривати, того що тут жриця, але наші розробляють певні шляхи, роблять наразі певний вибір для того, щоб покінчити з цим, для того, щоб створити ситуацію для тих човнів вельми важкою. От наразі це все ховається, це все не розголошується. Давайте ми не будемо про це розголошувати також. Не будемо. Так, я так для себе подивлюся. Ну, я вам так хочу сказати, що ми почуємо про це. Ми про це почуємо. Почуємо про Курск-2 або щось на кшталт цього. Так, давайте ще перепитаємо, чи буде підбитий хоча б один підводний човен орків в Чорному морі? Знову говориться про карту хитрості. Карту хитрощів і про неочікувану втрату великої кількості ресурсів. Ось так.
Ось так. Ну, дивіться. Події будуть розгортатися досить швидко. Бачите, ця карта, що робиться? Події розгортаються досить швидко, змінюються. І для московитів це буде як грім серед ясного неба, коли вони і не чекали. Знову ж таки говорю, наша розвідка найкраща. Давайте ще по ітогу подивимось. Давайте подивимось, поставимо рамки ще. Це подія станеться до кінця літа 2024 року. Ця подія станеться до кінця літа 2024 року. Я думаю, ну, якби кінець літа тут виходить і десь початок осені. Це буде якось неочікувано. Неочікувано. Дев'ятий, ну дивіться, це що в нас? Це в нас дев'ятий місяць. Я хочу сказати, це буде протягом року, а то й менше. Протягом року, а то й менше. Ну, тут більше йде як кінець літа. Кінець літа, осінь. Ну, протягом року це може бути через 2 місяці, через 4 місяці, може бути в вересні, може бути, ну, розумієте, про що я говорю? Це протягом. Ну, тут більше, бачите, йде кінець літа і десь літо-осінь, кінець літа, осінь. Ось так. Ну і давайте ще по ітогу покажіть, які події на морі будуть. Які події будуть відбуватися на морі до кінця 2024 календарного року. Події на морі. Перевернута вежа.
Знову ж таки, дивіться, лицар мечів – це неочікуваність і хитрість, агресія. Паж мечів – це більш така хитрість, розвідка. По-перше, тут, бачите, повітря, щось з повітря впаде в море, з повітря впаде в море. Окрім того, тут ще буде і на море, знову ж, якийсь корабль, щось там не зможе уникнути покарання за хитрістю. Не зможе уникнути того, що покарання буде хитре, хитре покарання. По домовленості. Ну, ось так, ось так. Ну, зірка сподівань закотиться. Зірка сподівань у ворога закотиться. Того, що тепер диявол працює проти нього. Ну, ось так в мене виходить. Давайте подивимося, як воно буде відіграватися. Тобто, стосовно субмарин, наразі розробляється план, я його розкривати не буду. Але ми про це почуємо. Далі, окрім того, на море щось станеться, якась субмарина має повторити долю Курська. Колись, пам'ятаєте, в 2000-х роках, чи коли в орків Курськ потонув, і його навіть не рятували. Потім щось ще впаде в море, щось в море впаде, не знаю, що впаде. Щось впаде з повітря. Ось так. Ну, давайте, я не хочу злізти дуже глибоко, тому що там Верховна Жриця була. Там була Верховна Жриця, але буде дуже цікаво. Вони не зможуть уникнути якоїсь ситуації, того що ця ситуація буде ретельно спланована, і вона застане їх зненацька. Вже не зможуть вони нічого змінити, не зможуть, бо буде занадто пізно. Ну, подивимось. Взагалі, отаке от буде тривати десь протягом року. Протягом року буде щось таке, цікаві події на морі тривати. Ну, от, в основному буде робитися акцент часовий літо-осінь. Кінець літа, кінець осені. Ну, от якось так от протягом цього часу.
Тому і можу показувати, що через рік також будуть, ну, протягом року будуть щось відбуватися. Ну, ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, незважаючи ні на що, ми все одно перемагаємо. Тримаємо стрій. Бережіть себе, до побачення.